Мої власні поетичні рядки про три великі свята в історії всього нашого народу, нашої святої воістину України. Це День державності, День Державного прапора України і День нашої незалежності. Мого народу правда вікова, його ніхто не ставив на коліна, які мені знайти святі слова, зізнання у любові Україна. Були часи жорстокі і сумні, були трагедії і була руїна. Та навіть і тоді, у чорні дні, тебе ніхто не ставив на коліна. Земля поетів і земля героїв, де сила духу лине у віках. Це значить, що і прагнення свободи живе сьогодні у твоїх синах. Мого народу правда вікова, його збороти не дано одвічно. Це значить, що історія трива, він жив, живе і буде жити вічно. Заповіт батьків. Звісно, що в історії українського народу з давніх часів і донині звучать настанови батьків. Це мудра порада батька, як застереження, це мамина молитва, це дідусева легенда або сповідь, це бабусина казка, не тільки ліричне, але й трагічне, яке супроводжує нашу всю історію, воно ж, власне, і в моїх поетичних рядках. Заповіт батьків. На перехрестях всіх земних доріг в душі своїй я заповіт зберіг. Цей заповіт від хатнього порогу усім в житті завдячуємо Богу. А правда є свята лиш та, коли вона з дороги не зверта, не хилиться від вітру й буревію, платити злом на зло вона не вміє, ідучи крізь терни до самих вершин. Ти мусиш пам'ятати, чий ти син, ти син народу, що в легендах, думах, піснях живе в віках. Завжди це пам'ятай і не забудь, достойним сином України будь.
Ось мої заключні рядки: достойним сином бути України, достойним, достойною донькою бути України. Знову ж таки, це в педагогіці українського народу. Я пам'ятаю і, і своє дитинство, коли дідусь час від часу мені, як застереження, казав: дивись, синочку, не забудь людиною будь. Так ось, бути людиною – це любити свою рідну землю, любити свій край, де ти народився, де ти виростав, пам'ятати усі заповіді батьків, бо їхня мудрість іде від заповідей Господніх. Це теж характерно і притаманно для українського народу. І оскільки ми відзначаємо День державності України, то це пов'язано із хрещенням України Руси. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік Великий князь Київський Володимир приніс на нашу слов'янську давньоукраїнську землю, приніс Слово Боже, Слово Господнє. І відповідно від того часу, від останньої третини десятого століття ми живемо в руслі європейської цивілізації, християнської цивілізації. Ось ця подія, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік хрещення Руси України, дало могутній поштовх до розвитку освіти, культури, мистецтва, все те, що пройшло крізь віки, крізь століття, крізь війни і пожежі, руїни, але дійшло до нашого часу. І найкращим прикладом архітектури того часу є Софійський собор у Києві. Він був закладений Володимиром Великим на честь хрещення Руси, а завершив Ярослав Мудрий. Пам'ятаємо про те, що саме Софійський собор був головним центром християнства усієї Східної Європи. Там була відкрита школа і бібліотека. І, відповідно, світ Христового вчення поширювався від Києва, який в ті часи вже називали другим Римом над Дніпром, поширювався на подальші землі на захід і на схід. Київ і сьогодні вражає своєю величчю, а Софійський собор, він є пам'яткою архітектури, мистецтва, тих будівничих, тих архітекторів, які, певно, вклали свою душу в цю будівлю. До речі, до кінця дев'ятнадцятого століття Софійський собор у Києві був одним з найвеличніших християнських соборів усієї Східної Європи. Це наша країна, це наша держава. Там, де верби і тополі, так навчав я сина, рідний край і мила серцю наша Україна, де поля пшениці й жита, в лузі кущ калини, рідний край і мила серцю наша Україна, там, де мова солов'їнна, гори, степ, долини, рідний край і мила серцю наша Україна. Ось як мати в нас єдина, зрозумій, мій сину, так одна у цілім світі наша Україна. І до Дня Державного стяга, Державного прапора України мої поетичні рядки «Наш прапор». Ну, маю зазначити, зауважити, що вчені геральдисти стосовно і нашого тризуба державного гербу України достеменно свідчать, що це був знак Великого князя Київського Володимира. І, відповідно, він дійшов до нашого часу як головний знак усієї української землі, тих поколінь, які виборювали нашу волю, нашу свободу, бо у своїй хаті своя і правда, і сила, і воля рядками нашого великого Кобзаря. Що стосується е, державного прапора, то е, колір жовтий і блакитний відомий для українців від середини дев'ятнадцятого століття. Пригадуємо події весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли і в Австро-Угорській імперії відбулася революція, і відповідно у Львові був піднятий стяг жовто-блакитний. Відтоді і до сьогоднішнього дня, і на наступні десятиліття і віки жовто-блакитний стяг України – це один із величних символів, знову ж таки, нашої вічності, нашої слави. І під цим прапором сьогодні наші воїни, Збройні Сили України боронять і звільняють нашу землю від рашистської орди.
Наш прапор, прошитий кулями, гартований в боях, блакитно-жовтий український стяг, у сяйві поля жовто-колосистого, в блакитні неба чистого-пречистого наш прапор, наша доля, як ріка. Це боротьба за волю вікова, бо Україна – це як орлу крила. Вона всім рідна, дорога і мила, вона як мати, бо вона єдина для кожного із нас, для дочки і для сина. Згадав я маму у благенькій сукні. Ця, ця сукня мала колір голубий, а ще хустина жовто-золотиста, як образ матері, воістину святий. Дорогі миколаївці, дорогі містяни нашого міста, міста героя і міста героїв, вітаю вас із державними святами, які в наших серцях і в нашій долі. Зі святом, дорогі краяни!